Кілька років тому сто сімдесят перший ремонтний завод, що в Чернігові, мав величезні потужності для серйозного відновлення і ремонту військової техніки. На жаль, через нерозумну політику української влади спритні бізнесові ділки призвели до банкрутства заводу і врешті-решт він зупинився взагалі. Все, що там було, згодом розібрали на металобрухт, а це й потужні станки, батареї опалення, різні металеві конструкції, інструменти. Після п'ятнадцяти років простою величезну територію та сам завод намагалися приватизувати ще спритніші діляги. В цей час на сході країни розпочалися воєнні дії з агресором та сепаратистами, тож бізнесмени прагнули пришвидшити процес приватизації, але вчасно втрутилися представники місцевої влади.
У вересні минулого року е, говорили, що це фантастика. Буде, що завод, який банкрот, який фактично продали, е, може відродитися. І я пам'ятаю, як у мене в кабінеті було засідання Служби безпеки України з участю Служби безпеки, Укроборонпрому, так було, да. Григорій Михайлович? Я запросив Григорія Михайловича, приїхали сюди на е, завод і сказали, що ми зупиняємо процедуру, призначили керуючим санації на один місяць. За один місяць ми ситуацію стабілізували, розібралися і в інтересах держави, що е, розробили план заходів відродити завод. Але треба було що? Шукати замовлення без підтримки бюджету, без підтримки держави, але зібрали трудовий колектив, зібрали ентузіастів і от сьогодні ми маємо результат. Капітальний ремонт е, КРАЗа, крана на базі е, шасі КРАЗ. Але що саме головне, що це є базовий ремонтний завод не тільки для ремонту техніки, а для аеродромного обладнання, е, яке вкрай потрібне при відродженні аеродромів, в тому числі аеродрому Півци. І готові на, зремонтувати ті ж самі УКСи, да? У К С чотириста. Це компресорні установки для наших аеродромів. Так що сьогодні це перша ласточка. Це от перша продукція, яку, скажімо, сьогодні показує сто сімдесят перший ремонтний завод. Так що це не є якась фантастика, це не є якась теорія, це сьогодні є практика, це сьогодні є реальність. От. А це відродження Укроборонпрому, це наш бюджет, це робочі міста для міста Чернігова, це співпраця з Державним науково-випробувальним центром і на майбутнє ціла програма. І це економіка, реальна економіка нашого міста і області.
В оборонному відомстві України знадобилися ремонтні потужності, і вже на початку цього року до Чернігова надійшли перші замовлення від Укроборонпрому. чотирнадцятого липня керівництво заводу у присутності голови Чернігівської обласної ради Миколи Звєрєва Передали ключі від відновленої техніки. Фахівці заводу, як ремонтували її, дають стовідсоткову гарантію ще на кілька років роботи техніки.
Сегодня на заводе историческое событие. Наше предприятие уже более пятнадцати лет продукцию не выпускало. Предприятие находится сегодня в стадии санации. Вот. Ну, воле судьбы, благодаря совместной работе с Николаем Викторовичем, когда меня поставили директором в сентябре месяце, значит, мы прекратили продажу имущественного комплекса, значит, предприемства. Вот. Разобрались в деталях, и в мае месяце этого года был заключен контракт с Министерством обороны на ремонт шести кранов на базе э, КРАЗа. Это полностью капитальный ремонт э, значит, автомобиля. Э, был подписан контракт на ремонт шесть автомобилей. Если у нас этот процесс пойдет нормально, я а уже фактически мы сделали, э, начали сборку еще двух машин в цехе вы видели. То есть будет уже три машины, еще три машины отремонтируем фактически, и где-то в ноябре месяце будет закончен, значит, условия договора по контракту мы должны закончить в конце ноября, начало декабря. То есть фактически после выхода этого, этого автомобиля у завода появляется будущее для работы. Это действительно создание рабочих мест. Мы на сегодняшний день уже создали около пятнадцати на предприятии, более тридцати человек работает. Это оплата э, в налог в бюджет. Э, ну и фактически развитие дальнейшего предприятия. Выход со стадии санации предполагается, если все пойдет, так сказать, так как мы запланировали. Ну и у завода, получается, есть будущее. Я приверженец тому, что сегодня нужно поднимать экономики, экономику Черниговщины, и не только Черниговщины. Если будет подниматься экономика, значит, это благополучие жизни всей страны, я, я считаю. Так что мы сегодня работаем во благо нашей рідной неньки Украины, во благо нашей победы. Это вот тот кран, который мы отдаем военным. И сейчас я в торжественной обстановке хочу передать. Приехали, товарищ капитан приехал э, с, с Ахтырки, города Ахтырки приехал. И я думаю, что этот КРАЗ будет служить долго-долго на нашу оборону.
Да, и это сделал сто семьдесят первый завод, завод, который возродился.
И это сделал сто семьдесят первый завод. Держи, командир.
Я вас вітаю.
Спасибо.
Стан цієї техніки, яка прибула на завод, здавалося б, відновленню не підлягала, настільки вона була доведена до вигляду металобрухту. Тож доводилося розбирати її повністю і заново складати. І ось тепер відбулася передача військовому замовнику першої машини КРАЗ, яка прибула із зони АТО місяць тому.
Я взяв на себе відповідальність відродити сто сімдесят перший завод, який був у плані санації в великих боргах. Всі сказали, що це абсолютно е, нереально, тому що от сьогодні вже мали, завтра мають відбутися вже торги, рішення суду, але я прибув на завод, тоді підтримала Укроборонпром мою позицію як голови обласної ради, це був вересень е, минулого року. І е, з цього моменту розпочало, розпочався е, інша процедура, тобто повернути завод державі. Але по сьогоднішній день йде дуже серйозний супротив, тому що ті, хто викупили навколо, е, йдуть судові тяжби. Але в цих умовах ми стоїмо на захисті інтересів держави. Тим більше в той момент, коли треба відродити колектив, відродити ті ще, які недопродані цехи, що ми зробили, отримувати замовлення, і Чернігівщина має стати тою областю, де є підприємства, які здатні це робити. Окрім ремонту техніки, сто сімдесят перший завод є унікальним, який спеціалізувався на ремонті техніки і обладнання для наших аеродромів, в тому числі військових і цивільних. І це теж дуже велика школа. Я пам'ятаю, як ми в минулому році зібрали фахівців, яким вже за сімдесят і більше вісімдесяти років, які могли навчити молодь. І сьогодні колектив десь близько тридцяти чоловік працює на сто сімдесят першому заводі. І от, отримавши таке дуже непросте замовлення, взявши Міністерство оборони крани, які потрібні для відбудови інфраструктури, в тому числі на Сході, отримали шість таких на базі КРАЗа. Сьогодні є приклад, що завод, його цехи, його спеціалісти спроможні відновлювати, в тому числі і військову техніку. В даному випадку ось такий кран. І от сьогодні доказом цього є перша оця ластівка, яка зроблена всім трудовим колективом. вісімдесятого року кран, він майже як новий, продовжений його ресурс. Але я хочу сказати, є інша небезпека. Процедура санації продовжується, і багато хто діє не в інтересах держави. І тут треба долучатися і Службі безпеки, і Генеральній прокуратурі для того, щоб повернути е, державі майно, цілісний майновий комплекс, сто сімдесят перший завод. Е, наступне, е, відродити е, цехи, дати додаткові замовлення, тому що для Чернігова це є дуже важливо. Це е, бюджет, це е, Укроборонпром, це робочі місця. Е, в умовах, коли треба допомагати фронту, це є та е, ремонтна база, яка може виконувати ось такі замовлення.
Первый государственный заказ за пятнадцать, а может и более лет. То есть продукция завода уже давно не выходила на рынок, э, военный рынок. То есть завод до этого прошел очень серьезные стадии Как бы сказать, уничтожению. На, раньше на підприємстві працювало около тисячі чоловік. На сьогоднішній день э, осталось два цеха. Вот, и сейчас на підприємстві працює тридцать человек, более тридцати человек. Мы э, создали около пятнадцати, буквально за два месяца создали пятнадцать рабочих мест.
Армійці дуже прискіпливо перевіряли стан відремонтованої військової машини у дії. До того ж, піднімали краном спеціальні важкі металеві буфери. До зими тут планують завершити капітальні ремонти законтрактованих ще шести кразів і сподіваються на нове держзамовлення.
Ви водій.
Так.
Ну ви вже поїхали, подивилися, як вам машина?
Дуже добре.
Поїде, знадобиться вам на службі.
Звісно.
Що будете робити нею?
Різні вантажно-розвантажувальні роботи.
У вас така служба, що там, що, ну навіщо взагалі цей кран? Що то щось будуєте ви там чи що?
Так, у нас інженерні війська і крани. Саме перша техніка, яка нам необхідна.
Складний в керуванні він.
Ні.
Але треба ще звикати, да? Ви так трошки його побоїтесь.
Та чому? Ні. Нова машина. Жалко.
<laughs> Класно, дякую.
семнадцать литров на сотню, сердце стучит, а под капотом надежный друг дизель рычит. Мы покоряем леса и веси, каждый бодр, полон сил и весел, если с нами удача, сердца не примерят гранит. Мы покоряем леса и веси, каждый бодр, полон сил и весел, если с нами удача, сердца не примерят гранит. Не верьте, нет настоящей жизни, где есть асфальт. И пускай нам черт не товарищ и ангел не сват. А в мире есть такие дороги, куда боятся соваться боги, а мы назло всем стихиям петляем то в рай, то в ад. А в мире есть такие дороги, куда боятся соваться боги, а мы назло всем стихиям петляем то в рай, то в ад. И кубометры грязи на каждый борт, а мы бредем по воде, мы знаем, где брод. Вцепились в руль умелые руки, где вскачь летим, где ползем на брюхе, если трос не предаст, то лебедка не подведет. Вцепились в руль умелые руки, где вскачь летим, где ползем на брюхе, если трос не предаст, то лебедка не подведет. И совсем не беда, если мост посадил в колею. Хайджек и штурман помогут стальному коню. Нет для меня ничего дороже, чем верный друг и бездорожье, еще километры пути к родному огню.
Нет для меня ничего дороже, чем верный друг и бездорожье, еще километры пути к родному огню. Приезжаю, целую, спасибо, что дождалась. Мне в тайге не хватало твоих ненаглядных глаз. И мы чуток отдохнем на суше, но бездорожье потребует души, и вот протектор победно въезжает в великую грязь. И мы чуток отдохнем на суше, но бездорожье потребует души, и вот протектор победно въезжает в великую грязь.